Доброго раночку! Я сьогодні хочу заквасити помідори. Вспіти ще, поки я на базарі. Купила ще сливки і зараз буду квасити. Квасити буду в кастрюлі, нема в мене відра <laughs> такого, як би сказати, прозрачного капронового, щоб воно було там гарно для відео. Буду квасити в кастрюлі. Зараз покажу як. Для заквашування помідорів я буду кидати все, що в мене є вдома. Що знайшла? Значить, в мене був заморожений хрін, такий вже нарізаний, це він в мене був для аджики. Я використаю, трошки осталося, використаю для заквашування помідорів. Так, у мене є отакі, як би сказати, отака петрушка в мене є. Перець духмяний горошком, лавровий листик, ось часник у мене начищений лежить, в холодильнику був, що ж, використаємо. Насіння, зерна, насіння кропу сухого. Так, перчик горошком чорний, суха петрушечка у мене тут трошечки є. Ну і, звісно ж, сіль. І холодна вода. Все, зараз збираємо. А, ні, ще, подожди. І ще у мене є листя малини. Я сушила собі для чаю. Ось використаю ще листячко малини. Оце і все, що в мене є. Все буду кидати шарами, чи як там получиться, як вийде, буду кидати помідори для заквашування. Оце все буду використовувати для заквашування помідорів. Помідори буду квасити в цій кастрюлі, вона в мене 7-літрова, а помідор у мене 4 кг. Сподіваюся, сюди влізе, в цю кастрюлю влізуть всі помідори. На дно кастрюлі я буду трошки ж ложити різної зелені, що в мене є. Наприклад, ось малини, так, сухої, петрушки висиплю. Сюди ж, звісно, трошки спецій кину, щоб і внизу ж були. Часничку можна розрізати, а можна і так кинути, не обов'язково. Різати, я думаю, смаки часничок віддасть. І так. Так. Отак. Ну.
Так, часничку додали. Так, трішки от сюди трошки, якусь частину зараз висиплю оцих зерняток кропу. Так, кину духмяний перчик, кину трошки лаврушечки. Ось так. Звісно ж, нарізаний хрін, сама ароматна така. Ой, як пахне хрінчиком. Гарно. І все, і накладатиму помідори. Викладаю сюди помідорчики наші. Тугенькі, гарненькі. Отак от помідорчики пішли. Частину насипала, десь половину помідор. Тепер додаю знову хрін. Ось, кину малинових таких листиків сухеньких, нічого страшного, що сухі. Часничку добавлю. Отак от. І все. І далі помідорчики знову. Отак. Ось такий не будемо кидати. Ось і гарно вийшли помідорчики. Вийшло якраз на мою 7-літрову кастрюлю якраз 4 кілограма помідор. Так, зверху засипаю хріном. Оцим. Аби були листики, було б, мабуть, краще, але в мене листиків немає, тому будуть корінці теж добре. Смачно буде, добре, ароматно з таким хріном. Так, додамо ці листики малини ще. Все, що в мене є, не обов'язково якось, щоб була якась тільки якась обов'язкова зелень. Ось у мене ще є петрушка, я зараз її ось тут вроді би перебирала. Так, корінці петрушечки в мене такі осталися, залишилися. Так, духмяного перчику кинемо. А як же? Часничку ще. Ще кинемо часничку. Отак от.
Я ще кину зерен кропу. Отак. Ще й залишиться, може, ще заквашу. Ще, може, прийдеться квасити. Так, трошечки такого перчику горошком, лавровий листик. Отак, все. І всю цю красоту зараз зальємо розсолом. Я не буду використовувати цукор. Я тільки, в мене буде водичка, холодна водичка і сіль. І все. Я не хочу використовувати цукор. Цукор, гірчичний порошок, але хотіла б спробувати наступним разом. А зараз я хочу просто, щоб був маринад чи розсіл, тільки вода і сіль. На літр води я беру ложку добру з гіркою солі, добре розколочуємо. Так, щоб сіль розтала, чи як сказати, розчинилася. Ой, щось плаває. Так, і заливаємо помідори. Але нас тут буде літра 3, мабуть. Ну, один кухлик уже пішов, як би сказати, так. Ага, сіль не розчинилася. Так. Так, і ще набираємо води. Так, водички якраз пішло 3 літра, але вже воно прямо аж багатенько, багатенько водички, аж прям повінця. Ну нічого, я його поставлю, це кастрюльку цю поставлю в мисочку якусь, щоб якщо будуть бродити, щоб потікало в миску. Вода. Так, і накриваю кришечкою, накриваю кришкою, отак, поставлю кастрюльку в якусь миску, щоб стікало, якби при бродінні, йшло бродіння і стікало ж не на стіл, а в якусь мисочку. Все, сіль ви використовуєте провірену, тому що в цьому році дуже багато випадків того, що щось там не так, якась консервація не держиться, щось зриває. Дай Бог, щоб у вас такого не було. У мене тьфу-тьфу-тьфу, такого не було. Беру, звичайно, сіль з АТБ. Ну, чи з АТБ, чи з іншого магазину. Тому обов'язково звертайте увагу на гарну сіль, ту, що підходить для консервування. Все. Залишаю при кімнатній температурі днів на 5, а потім поставлю до холодильника. Вони трошки вляжуться, водичка лишня вийде при бродінні, і гази там, ну, як, при бродінні все лишнє вийде, трошки уляжуться, і я поставлю нашу кастрюльку в холодильник, а десь через місяць будемо куштувати наші помідори. Все, всім смачного, дякую за увагу і до побачення!